Carrello Bravo – це прогулянка, яка вже багато років возить наших дітей і в холод, і в спеку, і по будь-яких дорогах. Вона має кілька варіацій: Браво, Браво Плюс і Браво S L. А в цьому відео ми розглянемо колекцію дві тисячі двадцять четвертого року і паралельно розберемося, чим же вони між собою відрізняються. Мене звати Самір, магазин Карапузов. На цьому каналі ми розглядаємо всі нові і цікаві дитячі товари, тому підписуйся на нас і став лайк цьому відео, а ми пігнали. Вага Carrello Bravo дев'ять і сім кілограмів, Плюс і S L важать десять і шість кілограмів. Висота ручки дев'яносто п'ять сто вісім сантиметрів, ширина шасі п'ятдесят шість сантиметрів і розрахована на вагу дитини до двадцяти двох кілограмів. Текстиль водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолету ю ві п'ятдесят плюс. Текстура текстилю у всіх трьох версіях різна. А далі пройдемося по спільних параметрах. Капюшон опускається максимально низько, що захистить і від холоду, і від сонця. Є оглядове віконце зверху і вентиляційне віконце позаду. Спинка регулюється в трьох положеннях з ручним важелем. Підніжка теж регулюється, до речі, в S L три положення, а в інших версіях два. Є вставка з екошкіри для легкого очищення від бруду зі взуття. Ремені з м'якими накладками, є додатковий захист від сповзання. Бар'єрка з екошкіри відкидна. Коляска дуже вмістка. Розміри спинки п'ятдесят на тридцять шість сантиметрів. Довжина всього спального місця дев'яносто три сантиметри. Тобто тут вистачить місця вже достатньо великій дитині і навіть одягненій у зимовий комбінезон. Ручка з екошкіри регулюється кнопками по боках. Далі знову підуть відмінності. Колеса звичайної Браво Спіни. В Браво Плюс і S L гумові. Звісно, гума більш витривалий матеріал, а також має краще зчеплення з дорогою, що стане в нагоді, коли їдеш по снігу чи обмерзлій дорозі. Амортизатори у всіх версіях однаково м'які. Ось тільки у S L є можливість регуляції жорсткості задніх амортизаторів, завдяки чому можна підлаштуватись під вагу дитини і дорожні умови. Також різниця у способі фіксації передніх колес. В Браво фіксатори збоку, в Браво Плюс більш зручні автофіксатори ззаду, а в Браво S L ще більш зручний фіксатор посередині між колесами, завдяки якому можна заблокувати передні колеса навіть ногою і розблокувати.
Гальмівна педаль на задній осі. Корзина для покупок до трьох кілограмів, її можна розширити. В Браво і Браво Плюс вона розкривається молніями, а в Браво S L тримається магнітом. Браво і Браво Плюс складаються однаково за допомогою кнопки в ручці, текстилем всередину і є зручна ручка для переноски. S L складається майже так само, тільки більш зручно завдяки двоетапності. Спочатку ручка, а потім беретесь за тримач, і коляска повністю складається. Всі версії Браво стоять вертикально у складеному вигляді. Всі версії Браво комплектуються чохлом на ніжки. В Браво Плюс і Браво S L він розстібається посередині, в звичайній Браво ні. Всі версії мають в комплекті антимоскітну сітку і підстаканник. Браво Плюс і Браво S L трохи відрізняються за дизайном рами. Задня труба в них з чорним хромованим покриттям. У звичайної Браво вся рама Total Black. І всі три мають різний дизайн пошиву сидіння. Підсумуймо. Звичайно, Браво всесезонна і всюдихідна, максимально проста, з колесами на піні, але завдяки цьому майже на кілограм легше і коштує дешевше. Браво S L максимально зручна, з різними корисними фішками і ще більш всюдихідна завдяки гумовим колесам. А Браво Плюс — це щось посередині, в неї є все необхідне для комфортного користування за будь-яких погодних і дорожніх умов. А замовити коляски можна на нашому сайті karapuzov крапка com крапка ua або в наших магазинах. Вся інформація є в описі під відео. Підписуйся на наш канал, щоб бути в курсі всіх цікавих новинок, постав лайк цьому відео і пишіть ваші коментарі. До скорих зустрічей! Па!